Всім привіт! Давно я не показувала розпаковки своїх інтернет-замовлень. І до вашої уваги моє одне із замовлень з магазину АШАН. Перший раз я там замовляла продукти, вирішила спробувати, скачала додаток і зареєструвалась, і думаю, щось потрібно собі замовити по знижці. Ось така велика коробка. Тут товар однієї фірми, був по знижці. І давайте ж дивитися, що ж там саме є. Є накладна і чек від АШАН. Доставка сорок гривень мені обійшлась. Сума замовлення із доставкою сімсот одинадцять гривень. Гарно все запакували. Ну, в принципі, я такі товари і замовляла, щоб він не пошкодився. Це ось такі сухі сніданки від фірми доктор Беннер. Ці сніданки різних смаків. Значить, замовила я зі смаком банану та шоколаду. Це ось такі крокодильчики. Це воздушні такі фігурки, які можна відразу додавати чи вживати з молочком, йогуртом і так далі. Тобто відразу можна їсти. Потім зі смаком шоколаду, це кульки у вигляді кульок, по сто п'ятдесят грамів у кожній пачці. Тоді зі смаком банану, малину та ванілі, з різними вітамінами навіть написано. Такі сніданки любить моя Євгенія, тому це саме замовлення для неї. І ось такі кульки зі смаком ванілі та шоколаду. Чорно-білі такі. Терміни придатності давайте ж з вами переглянемо. До дев'ятого місяця двадцять четвертого року. Тобто дуже гарний срок, термін придатності. Можна замовляти, це я вирішила на спробу, і тому буду інші продукти також замовляти. Тим паче, що знижка була дуже гарна. Якщо в А Т Б такі сніданки коштували до сімдесяти гривень, то я їх придбала за тридцять сорок п'ять, ну зараз точніше вам скажу. Ціна тридцять гривень дев'яносто копійок. Із какао тридцять гривень дев'яносто копійок. Ось такі крокодильчики двадцять вісім гривень шістдесят копійок. І ось такі кульки тридцять гривень дев'яносто копійок. Наступне, що замовила, це ось такі кранчі. Також це вважається сухий сніданок, але це такі мюслі хрусткі, триста сімдесят п'ять грамів у цій пачці, також від фірми доктор Беннер. Термін придатності навіть до десятого місяця двадцять четвертого року. Я вирішила ці смаки всі спробувати і замовила по дві пачки. Повторюю, що дуже гарна була знижка і вирішила купити собі про запас.
Так, зі смаком кокосу дві пачки. Тоді зі смаком вишні та льону. Саме ось такі я пробувала влітку, коли була в Києві у лікарні. З йогуртом дуже смачно, ну просто дуже смачно. Мені саме оцей смак найбільше сподобався. Ще також я купувала і скуштувала зі смаком горіху. Тут висівки, льону, вівсяні пластівці, волоський горіх. Але ось саме з вишнею мені сподобався найбільше. Але я знаю, що всі вони ці мюслі смачні, і я їх всі смаки придбала по дві пачки. Також термін придатності навіть до одинадцятого місяця, тобто цілий рік вони можуть зберігатися. Так, також замовила дві пачки зі смаком банану, ці мюслі. Всі пачки по триста сімдесят п'ять грамів. А тут термін придатності також до одинадцятого місяця. Дуже задоволена своєю покупкою, своїм замовленням. Мені цих мюслі і цих сніданків вистачить надовго. Так, тоді зі смаком шоколаду замовила. А тут термін також до одинадцятого місяця. Дві пачки. І останні смаки, які там були, це із абрикосом, точніше з курагою. Ізюм є, фініки. Думаю, буде також смак непоганий. Можливо, ще якісь є смаки, також до одинадцятого місяця, бачите? Але я не знаю, були лише такі, якщо якісь ще нові з'являться, чи ви знаєте, що є ще інші смаки, пишіть мені, будь ласка, буду шукати, тому що дуже мені подобаються ось ці мюслі від цієї фірми. Я раджу спробувати вам їх і хочу ще також куштувати інші смаки. І ціна на всі ці кранчі сорок п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Дуже чудова ціна. І виходить за кожні дві пачки певного смаку дев'яносто одна гривня дев'яносто вісім копійок. Ще раз повторюю, що в А Т Б одна пачка коштує майже сімдесят гривень. Це дуже гарна економія. Тому, коли буде ще знижка, буду обов'язково замовляти. Ну, ось такий великий асортимент, запас сухих сніданків для всієї родини я зробила. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, миру, здоров'я і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!